Осінь – це час, коли наше волосся потребує особливої турботи. Сухість, вологість, перепади температур – усе це робить його більш крихким і неслухняним. Саме тому бренд Moroccanoil, відомий своєю легендарною аргановою олією, створив серію подарункових наборів у стильних косметичках. Ці набори – це не просто косметика, а готова система догляду, яку можна підібрати саме під потреби вашого волосся. Розглянемо приклад набору FRIZZ CONTROL. Він ідеальний для пористого, пухнастого та неслухняного волосся. У ньому ви знайдете шампунь FRIZZ CONTROL двісті п'ятдесят мілілітрів. Він дбайливо очищує, зменшує пухнастість, робить волосся гладким, блискучим. У складі арганова олія, яка живить та відновлює. Кондиціонер FRIZZ CONTROL допомагає легко розплутати волосся, зволожує і приборкує його без обтяження. Спрей FRIZZ CONTROL сто шістдесят мілілітрів, він створює захисний бар'єр від вологи і запобігає пухнастості протягом дня, зберігаючи вашу укладку. Ну і звісно, олія двадцять п'ять мілілітрів – це культовий продукт бренду, який живить, зміцнює і надає здорового блиску кожному пасму. Усе це в елегантній і місткій косметичці, яка зручно помістить не тільки ці засоби, а й будь-які інші ваші улюблені продукти. Та найприємніше, що Moroccanoil пропонує кілька таких наборів у подібних косметичках. Ви можете обрати набір для відновлення для пошкодженого і фарбованого волосся, набір для зволоження для сухого волосся, щоб повернути м'якість і сяйво, набір для об'єму для тонкого волосся, щоб створити легкість і густоту, або, як у нашому прикладі, набір FRIZZ CONTROL для ідеально гладкого і доглянутого волосся без пухнастості. Таким чином, кожен може знайти свій варіант залежно від потреб волосся. Чому ці набори ідеальні саме зараз? Восени волосся особливо потребує захисту і зволоження. Усі продукти Moroccanoil базуються на аргановій олії, компоненти, які глибоко живить і зміцнює волосся, залишаючи його м'яким, шовковистим і здоровим навіть у вологу погоду. Подарунковий набір Moroccanoil у косметичці – це універсальний вибір, красивий, практичний і дійсно корисний. Його можна подарувати близькій людині або собі, щоб щодня насолоджуватись ефектом професійного догляду у домашніх умовах.